Ма!
Жіночий монастир.
Мам!
Зараз. Ось він.
Мам, диви, що я знайшов? Мам!
Це ж ядовитий гриб. Викинь і руки помий.
Де руки мить?
<laughs>
Де руки мить?
Ось яка краса.
Де руки мить? Та де руки мить? Помий.
Красиво, правда? Якісь тут всякі вироби. Ось. Та й взагалі красиво. Територія жіночого монастира. Ось тут не знаю, що в них. Все засаджене, все абсолютно. Квіти, дерева, плодові різні. Дуже красота. Там далі.
Там мила не було. Мила не було там.
Ну, камера не, не передасть всієї краси, що тут. Тут дуже гарно. <clears throat> Ось криничка. Яке можна помити, попити. Нагаласався мокрий.
Ніко.
Мокрий. Не лізь, туди не можна йти, Артем.
А це Артем, він уже не заморився. Це ми із чоловічого <clears throat> сюди до жіночого ще під'їхали. А це зараз я йду. Ой, в них там якась ще грядочка якась з помідорами. А це зараз я йду там їхні, ну, кладовище їхні поховані монахи, так, не знаю, служителі їхні. Це все, бачиш, яблуні, сливи. Яблуні в основному. Ще з цього ракурсу покажу. Красиво, красиво. Така краса. Там, ну, там уже їхнє кладовище вон пішло.